Я за те, щоб приходили фахові, професійні, самодостатні люди, які самі себе зробили. А тоді буде результат. То, що мені вдалося доброго зробити у Львові, це дякуючи підтримці львів'ян і дякуючи впровадженню ідеології самопомочі. Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. Свій до свого по своє. Не чекати з моря погоди, просто брати і робити. І це я пропоную, що робила вся Україна. Якщо ми хочемо успіху, треба просто багато працювати, вірити в Бога і любити людей. Правильно я говорю? Катерина – це не ім'я. Самое главное, чтобы были адекватные люди, которые будут их исполнять. Потому что вы прекрасно знаете, кто у вас в судах берет взятки. Знаете, какие судьи?
Переговорите с адвокатами. восемьдесят процентов адвокатов занимаются тем, что они берут деньги от клиента, несут в суд. Не занесли, вопрос не, не решили, понимаете? Поэтому а, кадровая люстрация, да, чтобы забрать это жулье, это вопрос номер один. Потому что если его не забрать, ничего не поменяется. Ни один закон работать не будет. Это аксиома. А в принципе мы же...
Мені у Андрія Садового подобається його політика в, в місті Львові. Місто Львів – це місто, яке заслуговує дуже великої поваги.
Но мне очень нравится его молодая команда. Вообще сам мэр мне очень нравится. Я очень слежу за, э, за мэром, ну, за его деятельностью, так как он ведет свою политику. Мне очень нравится это самое, нравится его город. Вот, нравится вот э, его команда. Вот Егор Соболев мне очень нравится. Действительно достойные ребята. Э, это самая Ганна Гопко, ну вот э, Семен Семейченко. Это действительно достойные ребята, которые достойны идти. Э, все доступные, не бюрократы, не хапуги, не наглые, не хамы. И э, такие, что зарекомендовали себя очень хорошо.
Я прийшов на цю зустріч, тому що хочу послухати цікаву, розумну людину Андрія Садового. Ну, от, е, ніколи не був з ним на якихось особистих зустрічах, о, тому хочу потрапити на особисту зустріч. Е, були ми з дружиною у Львові, ну, от, бачили це чудове місто, бачили, як він там хазяйнує, говорили з місцевими жителями, були позитивні відгуки за його діяльність. Партія «Samopomich», е, так, е, дійсно цікава е, партія, є багато цікавих людей. Е, Я думаю, що я буду підтримувати е, цю, це об'єднання «Samopomich».
Ну, чому я прийшов, бо мені цікаво познайомитися з новими обличчями у українській політиці. Мені цікаво послухати і Семенченка, і Садового, і інших людей з партії.
І скажіть, будь ласка, чи визначилися вже ви зі своєю родиною, за кого будете голосувати?
Ну, ми думаємо і е, вивчаємо кандидатів, вивчаємо партії, і рейтинг в нашій родині «Самопомочі» дуже великий.
Читаючи списки всіх абсолютно партій, є тільки одна партія, в якій немає нікого з тих, хто були раніше. Є тільки молоді, перспективні, грамотні дуже люди. І я, я вважаю, що для України це зараз найголовніше і найпотрібніше на цей час.
Тобто ви будете голосувати за «Samopomich»?
Так, я буду голосувати за «Samopomich». Ну і голова партії гарний мужчина.
Ну, по-перше, в Самопомочі самодостатні люди, які самі себе зробили, які вільні, які живуть в цій державі і хочуть гордитися цією державою. Ніхто з нас раніше не був у великій політиці. В списку Самопомочі немає жодного колишнього депутата, жодного міністра, тому що вони своєю діяльністю або бездіяльністю, на превеликий жаль, довели нашу країну до великої біди. Тому сьогодні треба всім підніматися, всім об'єднуватися, бути разом. І треба бути активними сьогодні у владі, тому що останніми роками дуже багато активних людей, вони боялися йти у владу, тому що влада – це бруд, це корупція, але вона ніколи не поміняється, якщо туди не піти всередину і цей порядок навести. Тому ми йдемо наводити порядок. В країні потрібно дуже багато змін, потрібні реформи і саме головне, потрібні люди, які мають сміливість не боятися робити зміни.